Стояв солдат, опалений війною, у мужнім серці туга залягла. Згадалися дороги, поле бою, загиблих побратимів імена. І раптом дівчинка підбігла до солдата, а в оченятах радості потік. І, пригорнувшись, мовила завзято: "Це він, мій найдорожчий захисник. Солдате, дякуєм тобі за дні веселі, чарівні, за всю весняну благодать і за красу, що не вібрать, за те, що від ординських зграй ти захищаєш рідний край. Заради нас ідеш у бій. Вклоняємось за подвиг твій. Хай Богородиця тебе до перемоги приведе, щоб з перемогою живим ти повернувся в рідний дім". Довкола них всі щиро усміхались, ховаючи непрохану сльозу. І в Господа за воїнів благали. Всевишній, молим, зупини війну, будь поряд з ними в битві за свободу, їм переможній шлях благослови. Ніколи не здолать того народу, в якого такі доньки і сини.